І ось ми вже в Івано-Франківську. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні в нас 9 жовтня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, зараз є трошки такий дефіцит свіжопригнаних автомобілів. Заїжджають тільки такі новіших років, свіжіші або з маленьким об'ємом двигуна. Тому складно знайти щось таке більш бюджетні варіанти, щоб були в хорошому стані з хорошим пробігом, тому що свіжих завозів вже нема, адекватні автомобілі вже порозбирали максимально. Америки ще багато заїжджає зараз. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список місць зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Зараз бачите знизу номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Шкода Суперб, 11-12 рік, 10 600 ціна, 2-літровий дизель, 196 тисяч пробіг, контакти є, хороший стан, автоматична коробка передач є, все крім шкіри, можливий обмін. Так, авто зачинене, мультикермо бачу. Зараз з іншої сторони заглянемо. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль є. П'ятий гольф, четвертий рік, 5650 ціна, 1,6 газ бензин, MPI двигун 105 кінських сил, 227 тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, п'ятиступенева механіка, так вам покажу. Є. Volvo V50, 11 рік, 7700 ціна, 1,6 дизельний двигун, 213 тисяч пробіг. Тут є контакти. А відкрита? Дякую. Так, електрозеркала бачу. Так, 4 електросклопідйомники. Виглядає салон. Мультикермо. Шестиступенева механіка.
І парктроніки. B8 Passat в седані, 15 500 ціна на старті, 16-17 рік, 1,6 дизель, 88 кВт, 239 тисяч пробіг, контакти є, є підігрів лобового, комбінований салон, електрорегулювання сидінь, склопідйомники, звичайно. Так, шкіра Алькантара, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, двохзонний клімат, так, дисплей, звичайно, і парктроніки. Opel Astra H, 9-10 рік, 6 тисяч ціна, 1,7 дизель, 243 тисячі пробіг.
Якого року?
Контакти. Так виглядає. Шестиступенева механіка, є клімат-контроль. А5 Октавія, 12 рік, 9300 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 103 кВт, 193 тисячі пробіг. Контакти видно добре. Так, мультикермо. Показую сидіння. Так, дисплей, клімат, підігріви сидіння. І парктроніки. Гольф трьохдверний. П'ятий гольф, сьомий рік, 1,9 дизель на автоматичній коробці передач. 6750 ціна, контакти тут є. Так, хороша комплектація. Так, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, бачите, електросклопідйомники, гідропідсилювач. Тут вже можна перечитати. Не битий, не фарбований, в заводській фарбі. З Нідерландів. Обслужений автомобіль. На жаль, зачинений і сильно затемнений, тому так. Ну, навіть і так не дуже видно. Audi A6, 14 рік, 17 тисяч ціна, двохлітровий бензин, 78 тисяч миль пробіг. Так, контакти, щоб вам точно було видно. Є. Так, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Бачите, тут видно.
Мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль. Повний привід, дякую. Так, є люк і парктроніки. Третя Mazda. Четвертий рік, 3550 ціна, 1,6 дизель, 300 тисяч пробіг. Тут контакти. Так, просто показувати бюджетні автомобілі. На ринках вони є. Але зараз вже більше заїжджають свіжіші автомобілі через те, що розмитнення повернули. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Друзі, знайшли Ягуар на ринку. Шостий рік. 4650 ціна, ще буде невеличкий торг. Так, 2,1 газ, бензин, 286 тисяч пробіг. Так, контакти. Так показую. Шкіряний салон світлий. Так він виглядає. Ну, звичайно, авто не нове, тому стан бачите. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь і клімат-контроль. І парктроніки. Б8 Passat в універсалі, 16 рік, 18 900 ціна, повний привід, 2,0 дизель на автоматичній коробці передач, 190 кінських сил, 185 тисяч пробіг. Комбінований салон, шкіра Алькантара, електросклопакет, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно, і парктроніки. Октавія А5, 11 рік, 7650 ціна, 1,6 дизельний двигун, контакти тут є. Так вона виглядає. Так, пробіг 178 тисяч. Так вона виглядає, підігріви сидінь, клімат, дисплей.
Парктроніки є. Ford Mondeo, 13 рік, 8500 ціна, двохлітровий дизель, буде ще торг по машині, 340 тисяч оригінального пробігу. Так, контакти є. Є підігрів лобового. Показую вам стан сидіння, мультикермо, коробка PowerShift, є підігріви сидінь, клімат-контроль, навігація, дисплей. Зараз. Так, є парктроніки. Dacia Sandero Stepway, 12 рік, 1,6 двигун, газ-бензин, 90 кінських сил, 210 тисяч пробіг, тут є контакти, 6600 ціна. Так виглядає. Кермо, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Opel Astra, перший рік, 3500 ціна, 1,6 газ, бензин, свіжопригнана, 220 тисяч пробіг. Контакти тут. Так виглядає. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. І фаркоп. Шостий гольф в універсалі, 10 рік, 6500 ціна, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил. 280 тисяч пробіг. Так, тут є контакти. Так виглядає кермо. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. І парктроніки. Друзі, просили Ланос показати. Показую. 11 рік, 3150 ціна, 1,5 газ, бензин, є кондиціонер, гідропідсилювач, авто в рідній фарбі. 136 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Деталі вже уточнюйте, не будемо заважати.
Так, друзі, просили мерседеси. Тут у нас восьмий рік, 6700 ціна, двохлітровий дизель. Контакти до власника є тут. Глянемо тільки коробку. Коробка у нас механіка шестиступенева. Так вам покажу, як виглядає. Вже не будемо турбувати. Так, є фаркоп. Ага, не сказала, що Б-клас, перепрошую. Мерседес Б-клас. Б5 Passat в універсалі, третій рік, 4700 ціна, двохлітровий бензин, 115 кінських сил. Пригнаний з Німеччини. Так, власник підказує, що в одних руках був в Німеччині і один власник в Україні. 184 тисячі пробіг, тут є контакти. Так виглядає. Електросклопідйомники 4. Стан сидіння бачите. Кермо. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Та, направду, авто в такому досить збереженому стані, на перший погляд. Б7 Passat в універсалі, пригнаний з Німеччини, 11 рік, 11200 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Буде ще хороший торг по автомобілю, власник підказує. Дзвоніть, уточнюйте, торгуйтесь. Показую вам, як вона виглядає в салоні. Такі у нас тут Renault Megane і Octavia Tour. По черзі показуємо, починаємо з Megane, 8 рік, 5650 ціна, 1,5 дизель, 274 тисячі пробіг. Тут є контакти. Так, є підігріви сидінь. Так, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, є фаркоп. Так, показуємо Octavia. Шкіряний салон. Так виглядає. Другий рік, 4650 ціна. Двохлітровий бензиновий двигун, 150 кінських сил, 188 тисяч пробіг. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, свіжо пригнане авто. Механічні коробці передач п'ятиступеневі. Так, показую.